Привіт всім! Мене звати Данило. Вітаю на мій канал Hyperacusis Hope. Як це буде українською? А, гіперакузію геть. Давай. А, ну, я коли а, започаткував цей канал, а, думав, ну, може, варто створити відео українською. А по-перше, бо ну, мені просто дуже подобається а, мова моїх предків. І, ну, також, ну, хотів досягнути українську аудиторію. Хоча не знав, чи варто, але бачив, що у мене принаймні один український підписник. І, ну, хто знає, можливо, будуть а, інші. А, в будь-якому випадку а, хочу показати солідарність з а, рідною землею моєї, мого серця, моєї душі. Я український американець у третьому поколінні, але не маю з ким говорити, так що а, надсилаю кіберпростору а, привіт. А, і, ну, якщо комусь цікаво більше українського контенту, напишіть в коментарях. А, скоренько поясню, що таке гіперакузія. А, це розлад а, аудиторної системи, а коли звук стає або занадто гучним, або болячим, або і так, і так. Обидві варіанти можуть бути абсолютно нестерпними. Давай назвемо їх а, гучна гіперакузія і болісна гіперакузія. А якщо у тебе гучна гіперакузія, звук, а якщо у тебе гучна гіперакузія, звук для тебе став нестерпно гучним, і це може дуже а, ну, сильно і різко а, знизити якість життя. А, багато хто носить затички і уникає, ну, залежно від рівню а, гучності і неприємності, А деякі гучні середовищі, або навіть майже всі. Для багатьох людей а, цей тип гіперакузії з часом минає, люди, ну, підлаштовуються під ним. Я б сказав, що дуже важливо слухати себе. Якщо ти думаєш, що можеш потрохи, ну, пристосовуватись до звуку, то варто це робити. А, і давай трохи розкажу про болючу гіперакузію. А, цей розлад не тільки а, і може існувати, співіснувати з а, гучною гіперакузією, але викликає а, біль при звуці, а дзвеніння у вухах також. І це може бути абсолютно а, нестерпно і просто перешкоджати життю у всіх планах. А у мене гучна а, і боляча гіперакузія. Я десь а, чотирнадцять місяців тому я просто ходив на мосту і під ним а, проїхав поїзд. І а, скрипіння а, металевих коліс на коліях дуже, ну, якось порізав слух і щось зламалось в моїй голові. І спочатку не злякався, довіряв своїй інтуїції і просто уникав звук, а, носив затички, але міг а, продовжувати більш-менш нормально жити своє життя. Але пару місяців пізніше а, я потрапив у Д Т П з вантажівкою, і а, моя гіперакузія потрохи почала ставати гіршою. І стало так погано мені, що я ховався в кімнаті, навіть говорити було боляче, а, болів звук, а тертя а, моєї одежі, а, я навіть спускати туалет не міг, а, перестав варити, просто їв приготовлену їжу, упаковану. Для того, щоб а, одужати від цієї хвороби, багато хто хоча б частково а, одужує. Я мусив а, більш-менш а, залишитися вдома протягом дев'яти місяців.
І якщо якийсь звук болів, я його уникав. А до сих пір, знаєш, коли а, виношу сміття, виношую сміття, я мушу носити а, і затички, і такі навушники. А, і, знаєш, це насправді вимагає дуже багато внутрішніх ресурсів, щоб впоратися з цією хворобою, і теж вимагає а, терпіння, багато терпіння, терпеливості. Я можу тепер вийти на двір вночі, або якщо нічого не відбувається в моєму сусідстві, але не можу ходити по головних вулицях. А, і просто скажу, якщо у вас, а, на жаль, з'явилася гіперакузія, дуже важливо запобігти погіршення. І насправді треба уникати звук, який болить. І я, я завжди намагаюся випробовувати свої межі. А я до того, що, ну, наприклад, а, недавно тому я спустив туалет, не носячи затички. І, знаєш, а, спустив і а, втік. І якось було, ну, некомфортно, але нормально. Я тепер я можу це робити, бо це абсолютно не розлад тривоги, але дуже важливо, ну, завжди просто перевіряти, чи, можливо, можна трохи збільшити свій світ і повернутися до життя. Я поки не можу слухати музику, не можу, а, ну, не гуляю без мети, ну, рідко, рідко, може вночі. Але сподіваюся, що з часом це зміниться. Якщо у вас є гіперакузія, а, давай скажімо її геть. І, а, ну, тримайтеся, є надія. І сподіваюся, що скоро настануть кращі часи, що настане мир. Всім, не знаю, як в Європі прийнятно, а, peace.